Що робити, якщо ви використовуєте забагато жестів через те, що ви дуже емоційна людина? Жести – це ще одна мова комунікації. Кожен жест передає певний сигнал. І так само, як на вербальному рівні слід надати структуру, логіку та смисл кожній думці, аби бути переконливим, так і для мови тіла слід надати логіку, виправдання та смисл використання. Емоційність – це добре. Багато людей не розуміють цього і шукають, як її розвивати, як стати більш емоційним, харизматичним, яскравим. А у вас це вже є. Ваше завдання не позбутися емоційності, а надати їй форми. Аби вона не заважала сприймати інформацію, яку ви передаєте, і не заважала вам досягати ваших цілей. Як це зробити? Перше – це нижнє дихання. Воно створює помірний темп мовлення і, як наслідок, помірний темп використання жестів. Друге – це свідома та змістовна жестикуляція. Доречна, контрольована. Це також її сповільнює через осмислення. Отже, використовуйте ці прийоми, надайте форми вашій емоційності і станьте ще більш переконливим в своїй комунікації.